Маю за честь представити сьогодні свою доповідь на тему роль внутрішнього інжинірингу компанії у підвищенні ефективності реалізації проєктів з буріння свердловин. Тож, наші здобутки. Перед вами фактична виробнича динаміки видачі свердловин в експлуатацію. З графіку помітно збільшення динаміки буріння свердловин. Станом на зараз, на 2005 рік, вже передано в експлуатацію 9 свердловин, прогнозується ще 16. В загальному 3 із цих свердловин спроєктовані на газові поклади, решта 22 на нафтові. Особливо хочеться відмітити, що дані здобутки є результатом певної синергії з геологічним департаментом, з всіма геологічними службами. Тож, оцінка ефективності реалізації проєктів з буріння. Ну, звісно, що по завершенню виконання робіт зі споруджування свердловин проводиться оцінка їх ефективності і реалізації. Ефект враховує фактично понесені витрати на споруджування свердловини, актуальні макропоказники та отримані видобутки. За 2004 рік середній дисконтований період склав 1,9 років, IRR, тобто внутрішня ставка дохідності 138%. Не найкращий показник в світі, але є чим пишатись. Тож, керівництвом департаменту буріння була запропонована, оновлена та погоджена оновлена структура департаменту буріння, яка складається з чотирьох основних підрозділів. Це управління підготовки та проєктування свердловин. Власне, з назви зрозуміло, чим займається це управління. Також вкратце пробіжусь, не займаю час. Створюємо well-концепти, розробляємо завдання, закупівля товарів, матеріалів, послуг, організація установчих сесій, підтримання оперативного супроводу, прийняття управлінських рішень та так далі. Служба закінчення та випробування свердловин. Ми пишаємося тим, що у нас своя служба закінчування та випробування свердловин, яка забезпечує кріплення в процесі свердловин, їх випробування. Особливо відмічаємо, що спеціалісти виїжджають безпосередньо на об'єкти і контролюють виконання своїх же планів, які складають, узгоджують Формують технічні завдання, допомагають нам з аналізами тендерних процедур та закупівлю обладнання. Управління операційного контролю за бурінням свердловин. На цьому управлінні я зупинюсь дещо далі окремо, але в загальному це контроль, операційний контроль за виконанням проєктів з буріння свердловин, контроль виконання програм з буріння, служба фінансового контролю, піду далі. Тут опрацювання ключових бізнес-кейсів в частині буріння свердловин, формування бюджету капітальних інвестицій, погодження всього цього з інвестиційним комітетом. Особливо, що на чому хочеться поставити наголос, це забезпечення відслідковування кожного окремого проєкту вже після введення свердловини в експлуатацію протягом одного року по основним економічним показникам. Тож, зі збільшенням планів видобутку, а відповідно і буріння свердловин, оновленням структури з'явилась необхідність у розробленні окремого нормативного документу, який би описував всі процеси, поєднував їх та і <clears throat> забезпечував інтеграцію з суміжними підрозділами. І так з'явився Well Delivery Process або бізнес-регламент буріння свердловин. Що це? Це сучасний прозорий підхід до створення свердловин, що включає в себе всі етапи від оцінки ресурсів, обрання потенційних кандидатів буріння, до захисту інвестиційної пропозиції і також до здачі свердловини в експлуатацію. Ціль Well Delivery Process – це системне керування ефективністю проєктів з буріння свердловин. В даному випадку це у вигляді бізнес-процесу. Ну і так само, як я ж згадав, це поглиблена інтеграція з іншими департаментами, підрозділами, відділами, службами, так як це надважливо. Тож, що ми зробили? Ми проаналізували світовий підхід. Світовий підхід до Well Delivery Process – це 5- або 6-етапна модель, яка включає в себе пошук можливостей буріння, відбір найефективніших проєктів до реалізації, підготовка проєктування, реалізація робіт та аналіз. На чому фокусуємося? Так? Перше, що хотів сказати, це керуючись якраз вимогами нарощування ресурсної бази, відповідно буріння, Департамент буріння розробив комплексний підхід, який підлаштований саме до реалій великої нафтогазовидобувної компанії, такої як «Укрнафта». Фокусувалися ми на взаємодії між підрозділами, на опису повного циклу процесу, визначення ролі кожного підрозділу, ну і, відповідно, ті питання, які ми ставимо перед собою і наше керівництво ставить перед нами, чи розглянули ми всі можливості, чи обрали найоптимальніше рішення і чи готові ми до реалізації. Розумію, тут перевантажений трохи слайд, але насправді він описує крупноблочно взаємозв'язки між підрозділами департаменту буріння, як внутрішні, так і суміжними підрозділами «Укрнафта». Основні етапи виконання нашого бізнес-процесу – це ідентифікація та <clears throat> оцінка цінності, тобто визначення оптимальних рішень та підготовка до реалізації. Другий етап – це вибір та визначення, тобто відбір найефективніших проєктів та їх підготовка. І третій етап – це виконання та експлуатація. Як будь-який нормативний документ, він підлягає адаптивному періоду, внесення певних правок, пропозицій від суміжних департаментів. Ця робота проводиться беззупинно, але вже наразі дана нормативка є ефективним інструментом, так, управління та основне – це упорядкування потоку робіт, хто за що відповідає і коли у кого щось запитувати. Ну, та створює фундамент успішного буріння. Як зазначав вище, хотів би зупинитися на супервайзинговому контролі, бо це надважливо, ми рахуємо <clears throat> це надважливим. Тож, вкратце є структура на слайді, не будемо зупинятися, але ключова складова – це операційний контроль. Що важливо, це управління, це прийняття управлінських рішень одразу на об'єкті, так, планування подальших операцій, контроль субпідрядних організацій. Те, що відокремлює нас, це фінансовий контроль, тобто закриття фінансової звітності всіх етапів договірних відносин між підрядником та оператором, ну, тобто між замовником, в даному випадку нами, Укрнафтою. Ну і в загальному супервайзинг департаменту буріння – це оперативне прийняття рішення та керування всім процесом. Хотів би ще відмітити те, що насправді декілька років тому було всього до 5 спеціалістів супервайзингу, і за 2 роки була побудована фактично система з нуля, проведена колосальна робота по відбору персоналу, Критерії були досить високі. Не кожен може стати супервайзером, але команду ми зібрали і, мало того, ініціативу, яку підтримало наше керівництво, це впровадження нової посади геолога-супервайзера, який буде відповідати за геологічний супровід, контроль геофізичних сервісів на об'єкті, випробування свердловин, так само це контроль інтервалів відбору керна, прив'язки пакерних елементів, глибин спуску башмаків. Ну і в загальному це аналіз геологічних ускладнень, контроль ведення справи свердловини. Як в доповнення до супервайзингу, аналіз ризиків проєктів з буріння свердловин. Ну тут важливо сказати тільки про невпинний цикл виявлення втрат та непродуктивного часу, далі аналіз його, впровадження ідей, і цей цикл повторюється. Особливу увагу можна зазначити на досвіді попередніх проєктів, так званий Lessons Learned, про який всі знають, та вивчені уроки з досвіду, які допомагає прогнозувати потенційні аварійні ситуації, шукати шляхи їх мінімізації, але що важливо, що врахування не тільки негативного досвіду, а й позитивного досвіду, який ми в подальшому використовуємо при проєктуванні. Декілька слів про аналіз використання саме цього досвіду. Тут підготували 4 родовища, на яких прямо зараз проводяться роботи з буріння. Що хотілося би зазначити, що швидкість, тобто реалізація проєктів пришвидшилась, як ви бачите, в 2, а то і в 3 рази по цим самим родовищам. І насправді ну, всі розуміють, так, що в Укрнафті досить широкий фонд набурених свердловин. Синім кольором це відмічені відносно старі свердловини фонду, які пробурені ще до 2010 року. Зеленим – це нові свердловини 23-25 років. Аналіз використання досвіду, насправді, він малоінформативний, а скорочення термінів реалізації проєктів з буріння свердловин здебільшого відбувається за рахунок оптимізації процесів, організації робіт та технологій, відомих насправді технологій, без нових технологій. Варто зазначити, що тут два родовища, Верхньомасловецьке та Микуличинське родовище, вони і досі споруджуються свердловини тими самими буровими установками, якими вони споруджувались до 2010 року. Але з Ростом технологій, так, з збільшенням життєвого циклу <laughs> долота, винтових забійних двигунів та організації самого процесу, ну, дійсно в два, в три рази ми бачимо пришвидшення. Анастасівське Великобубнівське родовище споруджується за допомогою топ-драйвів і підрядників, але також темпи дійсно значні. Декілька слів про внутрішній інжиніринг, так, як технічний центр експертизи. Інженери департаменту буріння, перш за все, тим, чим ми пишаємося, це вони створюють цифрову копію кожної свердловини, за необхідності оптимізують дизайн, аналізують та зменшують ризики. Ну а далі по ключовим функціям, це по ризикам, так, з метою зниження витрат, ну, так само це впровадження інновацій. Декілька слів ретельніше, так, бо весь інженерний склад Укрнафти має навички роботи з програмним забезпеченням Landmark та використовує знання на практиці. Тим, чим ми пишаємося, це команда Укрнафти складається виключно з професійних спеціалістів, які кожен із них має широкий досвід в нафтовій галузі, <clears throat> нафтогазовій галузі та є техекспертами в якомусь напрямі. Що мається на увазі, бо це як приклад, або це кріплення свердловин, або долотчик, або бурові розчини, або закупки, або проєктування. Ще хотілося б відмітити, що кожен інженер, тобто робота побудована таким чином, що кожен інженер має свої чітко визначені свердловини, за які відповідає. Він їх проєктує з нуля, він їх планує, супроводжує закупівельний процес, далі робить післяаналіз, після вже їх реалізації. Ну, саме інженерний склад є рушійною силою для ефективності реалізації проєктів з буріння свердловин. Декілька слів про впровадження API. Певно, чули вже так, що Укрнафта займається однією з інновацій, це переклади стандартів Американського нафтового інституту на українську мову. Вже зроблено досить, досить багато. Інженери з департаменту буріння залучені в цей процес. Вони виступають техекспертами вже перекладених стандартів.
Що зроблено далі на даний момент? Проаналізовані потреби. Ми маємо відкритий доступ до будь-яких стандартів на платформі API. Переклали на даний момент в загальному по компанії вже більше 60 стандартів, 16 з яких затверджені наказом, та ми вільно можемо використовувати їх в своєму проєктуванні. Тобто це нормативна документація, якою ми маємо право і користуємося. Ну а далі це продовження тієї ж роботи, моніторинг, поліпшення, ще досить багато ініціатив, які якби навішуються на всі ці здобутки. Ну і ми, як Укрнафта, <laughs> продовжуємо говорити про наші виклики, так, про виклики департаменту буріння в сучасних <clears throat> умовах і реаліях. Тож, перше, це можливість сучасного ринку по основним буровим підрядникам. Ми вбачаємо відсутність належної конкуренції на ринку і недостатню кількість підрядників, основних підрядників з буріння свердловин. Так само, на жаль, через війну, через бойові дії, це відсутність на ринку України або їх менша кількість західних інноваційних технологій. Далі вибір майданчиків. Ну, тут серйозне питання, бо є археологічна складова, так, і культурна спадщина все ще у нас на досить високому охоронному рівні, тобто охороняється державою, закони працюють, і ми маємо з цим рахуватися. Нікуди не ділись земельні питання з власниками цих земельних ділянок та майданчиків. Ризик перетину проектних свердловин із існуючими. Через високу щільність набурених свердловин по родовищах, це дійсно для нас проблема. Кожна свердловина оцінюється, аналізується, і цей процес триває, поки ми повністю не упевнимося в відсутності офсетних, тобто свердловин, які набурені на родовищі для проєктування оптимальної траєкторії. Тож буріння кріплення свердловин в умовах понижених пластових тисків. Знову ж таки, залишкові запаси, більшість родовищ Укрнафти, вони наразі на останній стадії експлуатації, тому це проблема для нас, так само, як і використання кольматантів, які ми не можемо їх використовувати в достатній кількості при реалізації проєктів ВЗД з телесистемами.
Поглинання бурового розчину, так, диференційне прихоплення, втрата стійкості свердловини, все це з цієї історії. Проєктування свердловин з великим відходом від вертикалі, знову ж таки, через відсутність, скажімо, тих майданчиків, які б нас оптимально влаштовували для того, щоб споруджувати вертикальні свердловини. Беремо те, де ми можемо виділити, так, де маркшейдерська служба може нам забезпечити, тому ми дотягуємося з тих майданчиків, де нам це дозволяє <clears throat> документація. Тож є велика проблема в цьому, але, знову ж таки, це обмежений ринок LWD і певна відсутність конкуренції в цій області, обмежена кількість учасників ринку з технологіями RSS. Ще жодної свердловини Укрнафта і департамент буріння не виконали з допомогою цієї технології, але насправді є певна кількість таких проєктів, де така технологія необхідна, і ми плануємо її залучати. Ну і, звісно, їх вартість, тому що це не дешеве задоволення. Так, закінчити свою доповідь я хочу таким слайдом, так, це ідентифікація цінності інжинірингу. Розраховую, що ви зрозумієте цей графік. Спробую пояснити. Чотири шляхи A, B, C і D. Шлях A. Це гарне опрацювання проєкту, тобто добрий інжиніринг та добре виконаний проєкт. Це така синергія, коли ми досягаємо максимальної цінності. Шлях B – це гарний інжиніринг, тобто гарне опрацювання проєкту, але погано виконаний проєкт, недоопрацьований. Це шлях B. Це посередній результат. Шлях C – коли погано опрацьований інжиніринг, але добре виконаний проєкт. І останній шлях, шлях D, коли погано опрацьований інжиніринг і погано виконаний проєкт, тобто це руйнація цінності загалом. Сподіваюся, ви зрозуміли останній слайд, і те, що хочеться зазначити, це навіть при поганому, невдалій, скажімо так, реалізації проєкту вже безпосередньо на об'єкті, при хорошому інжинірингу ми будемо отримувати посередній результат. Дякую, на цьому в мене все.